2 мільйона 77 тисяч 600 та на придбання житла 3 мільйона 300 тисяч гривень. На реалізацію місцевих програм спрямовано 20 мільйонів 267 тисяч 400. Міжбюджетні трансферти з місцевого бюджету становили 1 мільйон 546 тисяч 600 гривень. Шановні члени постійних комісій, прошу вас схвалити запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую, Ганна Васильівна.
Дякую.
Шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії? За, проти, утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 25 рік.
Наш бюджет потребує внесення змін, в тому числі за рахунок доходної частини бюджету. Нашому бюджету виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб у забезпеченні безпечного освітнього середовища в сумі 250 тисяч гривень відповідно до постанови КМУ 9.05.25 року номер 536. Ця сума передбачена для придбання генератору для закладу загальної середньої освіти номер 2, саме цільова постанова, цільовий напрямок. Також збільшена освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на 30 мільйонів 422 тисячі 200 гривень. Як ми знаємо, що освітня субвенція у нас була запланована лише до серпня місяця. Цю суму вже надають для реалізації забезпечення заробітної плати педагогам на сентябрь, грудень місяць, вересень, грудень місяць. До видаткової частини бюджету пропонуємо наступні зміни. Так, за рахунок цільових коштів від доходної частини бюджету, це 250 тисяч і 30 мільйонів 422 тисячі 200 гривень, головний розпорядник коштів відділ освіти з подальшим розподілом між закладами освіти на виплату заробітної плати педагогам. Також пропонується перерозподіл видатків у межах головних розпорядників коштів. Основні направлення, куди будуть задіяні ці кошти, це самі великі. Це збільшення видатків на утримання ДНЗ «Берізка», це на поточний ремонт фасаду 847 тисяч гривень, також КП «Світла» 200 тисяч гривень. І ми Переводимо кошти по ремонту робіт з загального фонду на капітальний в зв'язку з тим, що ремонт доріг буде вестися капітальним способом. Це всі зміни, які ми пропонуємо, і доходна частина бюджету буде становитиме 345 мільйонів 966 тисяч 844 тисячі гривень. Видаткова частина бюджету становитиме 370 мільйонів 509 тисяч 950 гривень. Дякую за увагу. Прошу вас схвалити та винести на сесію.
Дякую, шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження плану розвитку мережі закладів загальної середньої освіти Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 25-27 роки. Ви чули, знаєте, обізнані, що в останні 2 роки ми активно проводимо обговорення з громадськістю, ми готували нашу прогнозовану мережу відповідно до діючих нормативно-правових актів на той час. Але наразі ситуація дещо змінилася за наслідками проведення аналізу, перш за все, кількості дітей, демографічної ситуації, те, що буде через рік, через два, через три, чотири, ми бачимо, що у нас іде скорочення суттєво, демографічна криза, на жаль, в державі і також характерна для нашої громади. Деякі заклади освіти не будуть мати 60 дітей вже через рік, через 2 роки, а це означає, що субвенція державна не буде спрямовуватися на фінансування заробітної платні педагогічним працівникам. Також є необхідність відкоригувати кількість прогнозованих академічних ліцеїв. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України в минулому році він вийшов номер 1451 «Концептуальні засади реформування профільної середньої освіти». Ми бачимо кількісний склад, який пропонується для створення профільного академічного ліцею. Ми бачимо це на рівні близько 300 дітей. 298 дітей повинно у нас бути в обов'язковому порядку. Тому це змінює у нас дещо наше поле для організації цієї роботи. Ну і, в принципі, відповідає концепції нової української школи з самого початку. Отже, перейду до плану. Все це ми обговорювали, тут не буде ніяких несподіванок. Я по школам зачитаю. Кілійська перша школа так і залишається у нас гімназія, як ми її пропонували, і на обговорення було прийнято рішення, тобто перший, дев'ятий клас. Друга, як і по минулому плані, у нас перший, дев'ятий клас гімназії, Кілійський ліцей, Кілійський академічний ліцей, як сама велика школа і логістично добре розташована, яка наразі вже готується до цього статусу, як воно надалі буде щодо розділення початкової школи, гімназії і ліцею окремо, вже побачимо, то вже Я скажу, справа майбутнього. Опорний заклад освіти гімназії буде, філія Кілійська початкова школа номер 5, дошкільний підрозділ. Тобто нема наразі необхідності такої кількості дітей, і прогнозовано немає для того, щоб прямо тримати у філії дитячий садочок. Тобто, а дошкільний підрозділ, відповідно до останніх змін законодавства України, і які стосуються дошкільної освіти, а також наказу Міністерства освіти щодо типів закладів дошкільної освіти, дозволяє нам створити такий підрозділ. І наразі вже ведеться робота щодо короткотривалої групи на базі Кілійського опорного закладу освіти, для того, щоб деякі діти змогли хоча б прийти на декілька годин і отримати послуги дошкільної освіти. Йдемо далі. Василівка. Прогноз дуже поганий, тому з 1 липня 2026 року на минулій сесії ми прийняли рішення, якщо ви пам'ятаєте, щодо початку процесу обговорення. Це філія опорного закладу освіти номер 4. Там дітей буде катастрофічно мало, фінансування буде одірвано з державного бюджету. Дмитрівка стає гімназією 1-9 клас, Ліски стає гімназією 1-9 клас, Новоселівка, філія опорника, також ситуація катастрофічна вже в цьому році, але декілька дітей там ще є в запасі, ну і такий Рубікон на наступний рік також дуже-дуже воно, як то кажуть, поганенько виглядає. З 1 липня 26 року філія опорника Шевченко, я вибачаюсь, Ірина Анатоліївна, я вибачаюсь, на комісії, перетелефоную. Я вибачаюсь, департамент. Так, Трудівський заклад освіти, гімназія, Фурманівська школа, гімназія, ой, гімназія, боже, філія опорного закладу освіти Шевченка номер 2 з 1 липня 27 року, не з 26-го, 27 року. Також ситуація з дітьми там все нижче, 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 будемо спостерігати. Шевченківський номер 1, гімназія, 1-9 клас. Шевченківський номер 2, гімназія, 1-9 клас. Філія Червоноярська початкова школа, також дошкільний підрозділ, ліквідація філії також там буде не за горами, як тільки буде вирішено питання щодо дороги, тому що дітей там край мало, а прогнозу там взагалі фактично немає. Але це питання у нас, ми приймаємо план розвитку мережі, це планування. До цього плану залишаються всі ті робочі заходи, які у нас були і протягом цих двох минулих років. А саме, ми спостерігаємо за демографічною ситуацією і ми дивимося на інфраструктурну ситуацію.
Тобто це все можливо і необхідно робити при наявності відремонтованих більш-менш доріг, тому що ніяка філія не зможе функціонувати, якщо не буде підвезення до Шевченківського закладу освіти. Новоселівка більш-менш може доїхати до Кілійського опорного номер 4. Основна проблема – це у нас Новоселівка Хутір. Але планування відповідно до демографії ми таке пропонуємо. Тому, шановні колеги, прошу винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами.
Доброго дня всім. Необхідність внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня виникла в зв'язку з виділенням коштів згідно міської цільової програми розвитку та підтримки та збільшенням дохідної та витратної частини фінансового плану на 1 мільйон гривень. В розрізі дохідної частини відбулись наступні зміни. Збільшився дохід від реалізації послуг, в тому числі дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами на 1 мільйон. Витратна частина фінансового плану пояснюється збільшенням видатків на заробітну плату та нарахування заробітної плати, видатки проводив у зв'язку зі стимулюванням праці працівників лікарні та здійснення відповідних нарахувань по оплаті праці, збільшенням витрат на медикаменти та перев'язувальні матеріали у зв'язку з придбанням медикаментів та матеріалів, дезінфікуючих засобів та інших медичних виробів для забезпечення екстреної хірургічної допомоги, збільшення витрат на оплату послуг, крім комунальних, у зв'язку оплати послуг з ремонту медичного та лабораторного обладнання. На підставі клопотання багатопрофільної лікарні, враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету, фінансовим управлінням пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? За, проти, утримались. Наступне питання – це про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги за другий квартал 2025 року.
Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану підприємства за другий квартал 2025 року в порівнянні з плановими показниками становить: доходи 85,8%, витрати 86,21%. Незначне недовиконання дохідної частини фінансового плану пояснюється зменшенням надходження коштів від НСЗУ Національної служби здоров'я України за програмою медичних гарантій, зменшення надходження коштів за міською цільовою програмою фінансової підтримки. Однак відбулося збільшення доходу від надання послуг з медичного обслуговування населення за плату в зв'язку зі збільшенням кількості наданих послуг. Недовиконання витратної частини фінансового плану комунального підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги пояснюється зменшенням видатків на заробітну Плату та нарахування заробітну плату, на медикаменти та перев'язувальні матеріали, на оплату послуг комунальних, на інші операційні витрати. Видатки були зроблені згідно потреби. Також відбулося зменшення видатків за міською цільовою програмою на оплату комунальних послуг в зв'язку з фактичною оплатою, на соціальне забезпечення населення в зв'язку з фактичною потребою та на інші витрати з місцевого бюджету згідно потреби. Однак відбулося збільшення витрат на предмети, матеріали, обладнання та інвентар у зв'язку зі збільшенням потреби. Дохід підприємства за другий квартал 2025 року склав 7 мільйонів 958 тисяч 420 гривень. Залишок коштів на рахунку підприємства станом на 1 липня 2025 року складає 1 мільйон 783 тисячі 900 гривень. Це власні кошти та кошти НСЗУ. На підставі клопотання Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги, враховуючи погодження зазначеного звіту частини коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утримались? Дякую. Наступне питання у нас про внесення, так, ага, раз, два, про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2838 про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами.
У зв'язку з виробничою необхідністю та з метою забезпечення повноцінної роботи підприємства згідно вимог Національної служби здоров'я України на 2025 рік, необхідні зміни у структурі та штатному розписі підприємства. А саме,
Там 5 інтернів приходять, і нам потрібно внести зміни до структури, щоб прийняти цих для.
Все зрозуміло.
да, загальна кількість одиниць становить
Так. Дякую.
Так?
341 одиниця.
Дякую, зрозуміло. Хто за те, що винести дане питання на розгляд сесії? Дякую. Проти, утримались. Наступне питання про затвердження звіту про списання транспортного засобу спеціалізованого автобуса, мікроавтобусу меддопомоги марки РАВ 22031 з балансу комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної <coughs> допомоги Кілійської міської ради.
Звіт про списання майна надається на підставі рішення Кілійської міської ради від 20 вересня 2024 року про затвердження порядку списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Та відповідно до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року
Транспортний засіб відмінності.
про надання згоди підприємству на списання спеціалізованого автобуса мікроавтобуса з балансу підприємства.
Ну, дякую, дякую, да.
Процедура проведена відповідно до
Відповідно до порядку.
Да.
законодавства, але вони отримали 5 тисяч гривень компенсації і все.
5262 компенсації, так, і
Старье какое-то, да?
Ну да, ну понятно.
додатково надходило.
Хто за те, що винести дане питання, розгляд сесії? За, проти, утримався. Дякую.
Очень интересная сама процедура списания.
Да,
Это годами надо
Да, 2 роки.
там жахливо, там
писать.
2 роки надо.
просто жахливо.
2 роки.
Дякую вам.
Дякую вам.
Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2022 року номер 30/9 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго.
Пропоную до вашої уваги проект рішення. Враховуючи рішення Кілійської міської ради від 9 грудня 2024 року про передачу у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК об'єктів комунальної власності інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи, також враховуючи розпорядження міського голови від 2025 року про затвердження акту приймання передачі у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК в частині об'єктів комунальної власності інженерної інфраструктури меліоративної мережі Кілійської Маяцької зрошувальної системи. Також враховуючи рішення Кілійської міської ради від 25 червня 2025 року про прийняття у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади об'єкту нерухомого майна за договором купівлі-продажу від 19.05.2025 року, який був нотаріально посвідчений приватним нотаріусом Ізмаїльського районного нотаріального округу Одеської області Єфименко Марією Дмитрівною, та акту приймання передачі нерухомого майна від 28.05.2025 року на нерухоме майно житловий будинок садибного типу, який розташований за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, 18, з метою приведення переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності у відповідність пропонуємо даним проектом рішення Кілійської міської ради внести зміни та доповнити наступними пунктами, а саме додаток рішення доповнити розділом 5 житлові будинки, які перебувають на балансі виконавчого комітету Кілійської міської ради пунктом 1, а саме житловий будинок садибного типу, місце знаходження якого Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, будинок під номером 18. Також виключити пункт 1.58 з розділу 1 додатку рішення внутрішньогосподарська меліоративна система Кілійсько-Маяцька зрошувальна система розташована на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Прошу схвалити даний проект рішення.
Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії міської ради?
То УВК это, да, я понимаю?
За, проти, утримались.
Так, та знімаємо, а доповнюємо тим будинком, який ми придбали.
Для ДБСТ.
Да.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 березня 2021 року номер 365 про закріплення об'єктів нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади особі Кілійської міської ради за відділом культури та туризму Кілійської міської ради на праві оперативного управління.
У зв'язку з розірванням договору про закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади на праві оперативного управління, яке було розташоване за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Василівка, вулиця Шкільна, будинок 23, який був закріплений за відділом культури та туризму Кілійської міської ради та підписанням акту приймання передачі повернення майна, пропонуємо даним проектом рішення внести зміни до додатку рішення, а саме об'єкти нерухомого майна комунальної власності, які закріплені на праві оперативного управління за відділом культури та туризму Кілійської міської ради, та викласти в новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення. Виключаємо об'єкт, по якому було припинено договір оперативного управління.
Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2282 про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів господарської діяльності для проведення незалежної оцінки майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради та складу комісії.
У зв'язку з кадровими змінами, також враховуючи розпорядження міського голови про припинення трудового договору у зв'язку зі смертю Ніколенка Юрія Пилиповича, також розпорядження про тимчасове покладання виконання обов'язків начальника, про звільнення Горячової, пропонуємо даним проектом рішення внести зміни до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер